Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про гортензію волотисту Граундбрейкер. Зараз тільки помічника приберу. Давай, то дивіться, в минулому році це була новинка, новинка-новиночка. Обіцяли нам, що ця гортензія буде заввишки 30 см. Перша поставка, яка прийшла в 2024 році, у всіх вона була однакова, з одного того ж самого розплідника. Кущі були великі, але ось подивіться, якщо прибрати верх, да, вони були всі ось такі дуже загущені. Я так розумію, що це була якась промислова обрізка, що як проїхала якась машина, обрізала їх ось так поверху, і все на цьому. А далі робіть, що хочете. Я, звісно ж, не могла так залишити. І десь половину своїх кущів я взяла і трохи почистила. І ось це ви можете побачити на цьому кущі. Він не такий загущений. Я все тоненьке тоді вирізала і обрізала, залишила просто тільки такі міцні більш пагони. І, звісно, вона виглядає, як на мене, дуже непогано. І в цьому році я вважаю, що її треба буде зрізати десь наполовину. Тому що якщо ось залишити ось таке все, то що буде далі? І ще в мене таке є розуміння, що вона, то, що вона низькоросла, це зрозуміло, карликова. А ще, бачите, як в неї нахиляються тоненькі гілочки. Можливо, вона буде ще як ґрунтопокривна. Тобто, поки що спостерігаємо. Обрізка такої гортензії – це завдання з зірочкою. У мене залишилось тільки 3 кущі на продажу. Можливо, я навіть залишу їх собі, чи ще хоча б 2 залишу, щоб поекспериментувати, ну і поживцювати, звісно. Бо цікаво, що ж там таке повинно бути дуже-дуже низеньке, і саме низеньке, бо зараз воно так не виглядає. Мені здається, її треба гарно обрізати. І, звісно, ще висадити в ґрунт. Зараз я вам покажу, як виглядає ця ж сама гортензія в мене в ґрунті. Один саджанець я відразу посадила в землю. Ось так виглядає кущ Граундбрейкер в мене в ґрунті. Це єдиний кущ, який я після отримання сразу висадила в ґрунт і дуже низько обрізала, бачите, десь на 10 сантиметрів. І що ж, він за сезон минулого року наростив гіллячка, вони гарніше, ніж були ті, що в поставці. Навіть одну квіточку таку якусь з дохліка мені видав. Але я бачу,